Домашній турнік для спорту – це зручний та ефективний тренажер для зміцнення верхньої частини тіла, особливо м'язів спини, рук і плечей. Його головна перевага – багатофункціональність використання. Турнік має вісім точок для кріплення на нековзких гумових ніжках. Це забезпечує високу безпеку при користуванні турніком. В місцях хвата пристрій покритий м'якою та міцною піною, яка гарантує безпечний хват під час занять. Турник є розсувним, його довжина регулюється в межах від шістдесяти шести до дев'яноста п'яти сантиметрів. Встановлення турніка не вимагає багато часу та особливих навиків. Витратіть декілька хвилин на його кріплення та отримайте неймовірно корисний інвентар, що допоможе підтримувати стан здоров'я.